Від боса нове завдання. У цій сумці печиво і отрута. Печиво потрібно отруїти, ретельно сховати і передати агенту нуль три.
Буде зроблено. А кому ж це так не пощастило його спробувати?
Конкуренти самі не прибирають. Давай до діла.
Тобі потрібно принести цю сумку на автостанцію та передати її агенту нуль чотири, а він підкладе її конкурентам. Ото буде номер. Головне, приїдь раніше, щоб точно з ним пересіктися.
Все буде зроблено в найкращому вигляді.
Як і просили, приїхав раніше. Ну що ж, поки почекаю.
Ось цим, ймовірно, мене та моїх колег хотіли отруїти. Хотіли прибрати тих, хто сильніший. Вони завжди бояться тих, хто може бути кращим. Але слабкість – це не хитрість, справжня сила в чесності.